Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас таке нове надходження. Це Chevrolet Orlando, два літри автомат, газ, та він семимісний. Дуже прикольна автівка. Так, є задній ряд, є камера заднього виду, є парктроники, по кузову прикольний, рівненький. Він з Кореї, тому без Д Т П. Що, друзі, ми маємо по ціні? Ціна вісім з половиною тисяч за газовий автомат. Так, він повний електропакет. Є мультируль, автомат, підігріви сидінь, є такий екранчик, камера заднього виду, автозатемніння дзеркала. Дуже прикольна автівка за свої гроші. Семимісний. То лі кросовер, то лі мінівен, але більш схожий на кросовер. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольна автівка за свої гроші. Великий кліренс. дві тисячі одинадцятий рік. Автівка доступна в кредит, лізинг або за налічку. Також у нас є обміни. Грушевського, автопарк, Одеса. Приїжджайте.